Язык.
Yeah.
Закройте, откройте, закройте, откройте. На что жалуемся?
На голову жалуется.
Это хорошо. Легкие дышат, сердце стучит.
А голова?
А голова предмет темный, исследованию не подлежит.
Мудро.
Привіт, народ! Давненько ми з вами не бачились, правда? <laughs> Казав, що медицину випускати більше не буду, але сталося дещо. І я мусю з вами поділитися, тому що зараз, як ви бачите, я на роботі. Є вже деякі пацієнти, які, ну, викликають не, неспокій такий легенький. Чи то ще буде? А воно таки буде, тому що погода в цьому році приносить нам все нові і нові сюрпризи. То похолодання, то дощі, дуже рання якась затяжна така весна, зразу літо. Літо дуже скоро йде. Я був дуже сильно здивований. п'ятнадцятого червня йшов повз парк і замітив, що вже, мабуть, тиждень як відцвіла липа. Як, коли вона встигла, це якась аномальна вообще річ відбувається. Там вже були зав'язані ці, цвіт вже валявся на, на землі, були зав'язані ягідки липові. Коли воно це все, а я так розумію, що якщо я це бачу п'ятнадцятого, то і ціло, що воно, мабуть, сьомого, шостого. Як в червні місяці, на початку червня може відцвітати липа? Я не уявляю собі цього. Але то таке. Проте я пам'ятаю, що пару років назад я збирав липу. Ми були, відпочивали на Дністрі. Ми збирали цвіт липи десь в липні місяця. Місяці, да, в середині липня, десь в десятих числах липня. Збирали цвіт. А це вже червень, липи вже нема. Те саме стосується черешні, те саме стосується всіх культур. Але розмова буде не про те. Я тут дещо накидав якісь нотатки собі і хочу з вами пробалакати про одну річ, з якою я сам як лікар, навіть не думаючи про це, а от мене доленька звела. Прийшлось мені попрацювати трошки на сонечку. Е, була робота на фазенді. Вроді би і такий полутінь місце. Тепличку, я там ще одну стіночку дороблю вже. Обов'язково буде відос. І якби вроді би і тінь, вроді би і не тінь, але сонце швидко рухається. Це вже одинадцяте, начало дванадцятого. Я думаю, а я бистренько там акуратненько, там трошки вкопати треба, там трошки то, трошки цьо.
І я навіть не помітив, як сонце почало просто от валити на мене. Піт тече, п'ю багато, воно тече, ти п'єш, воно знов тече, я роздівся. Щось відчуваю, ну, вроді би так, я себе завжди так по спині хлопаю, якщо починає припікати, значить вже пора ховатися. Нічого не припікає, все добре. І я так собі, вроді би, все нормально. Але основна біда і основна проблема прийшла вечором, коли я лягав спати. В дванадцятій в час ночі в мене піднялася сильна температура, був такий хороший озноб. Тобто я сплю в такому досить теплому місці, але я замерз, я укутався в одіялі, і я щось не зрозумів, що зі мною відбувається. Було дуже часте і дуже велико, велика кількість сечі з мене вийшло. А потім я думаю, йолки-палки, я ж поняв, я сьогодні трошечки так щось мене і голова крутилася, якось не дуже підтошнювало. Так от, сьогодні ми будемо балакати про сонце. Сонячний або тепловий удар. Не зовсім моя парафія, це не зовсім моя тематика. Я лікар-комбустіолог, я лікую опіки, але щось десь трошки знаюся в сонячному ударі або в тепловому ударі. Ну, тепловий удар – це загальна така, скажімо, інтерпретація, а сонячний удар – це якась частина цього теплового удару. Що ж відбувається з людиною, коли трапляється в нього перегрів, тобто тепловий удар або сонячний удар? Значить, давайте розберемось по частинах, і я вам розкажу, що треба робити, яку треба надавати першу допомогу при подібних речах. Ви по-любому десь з цим рано чи пізно зіштовхнетесь, ви будете бачити. Зараз ідуть відпочинки, ставки. Дністер, на жаль, у нас відпадає, тому що вода <laughs> там просто караул. Ну, таке, басейни і так далі. Діти лишаються на, на дворі, мами десь там сидять собі з татами, ляси точать. Неважно. І так, які ознаки сонячного або теплового удару? Це підвищення температури тіла до сорока градусів. тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, можливо, навіть і більше. Другий, друга така важлива симптоматика – це тахікардія. Збільшується пульс. сто, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, у деяких випадках навіть до ста п'ятдесяти може дойти.
Третя. Запаморочення може бути. Чи втрата свідомості. От у мене було щось таке подібне, щось, ну, це не було запаморочення, не було втрати, було головокружіння легеньке. І я знаю, що я отримав такий тепловий удар, а не сонячний. Тому що я зразу собі кептурик одів, у мене голова прикрита, а я ще футболку зняв, футболку зверху так начепив. Знаєте, як мусульмани носять. І собі потихеньку щось робив там, ковирявся. Запаморочення чи втрата свідомості. Нудота можлива. Навіть можливе блювання. В деяких випадках, при хорошому такому настоящому тепловому ударі, можливі навіть судоми. Да, там відбув-, судоми відбуваються за рахунок деяких процесів, е, які, е, при яких організм не може справитися з, е, з підвищенням температури всередині, не може вивести оцю зайву температуру високу, і там йдуть порушення, зв'язані з білками. І виникають, а в м'язах досить багато білку, і виникають оці судомні припадки, судо-, судоми, так називаємо. Ну, шкірні покриви. Якщо це сонячний, хороший, хороший такий десь підзагорів на сонці, то, звичайно, шкіра буде червона, боляча, гаряча, <laughs> суха, або навіть трошки вже мокра, або навіть маленькі пухирі вже вилі-, вилізають. Оце вже моя парафія, <laughs> це вже я лікую. Вот така от історія, отакі от приблизна симптоматика така у сонячному, тепловому або тепловому удару. Перегрів організму, е, це така трошки важкувата, я вам не буду розказувати всі ці там патофізіологію, по що відбувається при перегріві організму, але трапляється він тоді, коли наступає оце, я ж кажу, порушення цієї терморегуляції. Організм не може вивести зайве оце підвищення температури. Нагрівається шкіра, підшкірна, вона як пінопласт, як, як прокладочка, підшкірна клітковина, вона трошки не допускає, але все одно пропускає, получається, тепло, і в основному страждає дуже е, сильно це е, голова. Страждає мозок, страждають серце, страждають нирки. Е, якщо десь така людина, яка отримала тепловий або сонячний удар, і далі залишається на відкритому повітрі, на сонці і продовжує на ній, на неї діяти цей механізм е, теплоти, сонця, або то не важливо, не обов'язково, до речі, сонце може бути. Я чув, колись мені розказували, що у, даже у деяких, вибачте, сталіварів, там стеклодуїв, у них теж теплові удари бувають.
По-перше, вони завжди одягнуті, по-друге, вони працюють в дуже в теплому, гарячому приміщенні з, висок, з високими температурами. Але ми зараз балакаємо про простих людей, які потрапляють в неприємні ситуації на природі. Так от, якщо залишити таку людину, не, не надати йому першу допомогу, поступово наростає шокові явища і навіть може призвести до смерті людини. Е, причини всім понятні, звідки появляється сонячний або тепловий удар. Це довге, тривале знаходження е, на високих температурах. Ну, ви знаєте, думаю, вам всім казали, ще коли ви відпочивали десь на морях, на, на океанах, <laughs> що саме небезпечне це от з дванадцятої до четвертої години оцей проміжок часу треба тікати, тому що сонце саме активне, воно в прямому зеніті починає просто тебе випікати, вишмалювати. Не всі цього прислухаються, але то таке. Море чим краще, на морі ти в воді постійно, з води, в воді, в води. Ти балансуєш оцими, <clears throat> цими температурами. Гаряче, гаряче, ти окунувся, температуру скинув, вроді би трошки легше, поки ти вийшов, чуть-чуть вітерець, шкіра не встигає так швидко нагріватися, потім розігрівається, ти чувствуєш, що вже жарко, знову воду. І так воно легше трапляється. Проте треба завжди думати головою і її ховати, тому що, крім теплового, може бути і сонячний удар. Сонячний удар – це, це оця коробочка страждає. Дуже чутливий мозок до е, перепаду температури. До речі, не тільки до високої, до низької теж. Але то вже інша історія. <laughs> Зараз літо і е, комбінація високої температури і вологого повітря, коли вроді би кажеться, що не так вже прям і жарко, прям не дуже-дуже, вроді би все сиро, але воно просто випікає, вишмалює тебе. Е, знаєте, в цьому році мені прислали дуже цікаве одне відео. От я вам його зараз покажу. Дивіться.
Вот такое солнце. Орехи сгорели за день. Верхний слой снимаю.
Вот я снял верхний слой. Вот верхний слой. А вот в ведре. А вот еще под ведром. Вот этот орешек был на солнце. Вот он опять сгорел. И этот был на солнце, сгорел. Вот и все. Вот зеленые орешки, закрытые от солнца. А вот верхний слой, сгоревший на солнце за один день.
Бачите, я не знаю, не бачивши такого, щоб за півдня ця людина зранку зірвала горіхи, а на вечір вона дивиться, а там вже в неї вони згоріли. Вони просто були в відрі на сонці. І вони погоріли всі. Аномальна, якась аномальна температура, аномальна спека. Відчувається, що ця спека не принесе нічого доброго. Бо бачу, по прогнозам передають знову якісь дощі, знову якісь грози. Це може бути трошки неприємно. Але ладно, погнали далі. Одяг. Носіння дуже в моді зараз чоловічі футболки синтетика. Синтетика не дає дихнути тілу, не дає нормально спітніти, нормально віддати піт. І це погано, це не добре. Алкоголь, святе діло. Бах і море по колено. А лужа по плечу. М, да, да. Алкоголь дуже сильно е, діє, вона дуже сильно е, провокує оці е, теплові, теплові удари або сонячні удари. Е, вживання малої кількості рідини, коли, е, не знаю, я водохльоб страшенний, я п'ю дуже багато води, і бачите, навіть це мене не спасає. Але чим більше ти вживаєш рідини, тим більше виділяється поту, тим більше виділяється терморегуляція, відбувається терморегуляція організму. Е, дуже важливо при високих температурах не робити фізичні навантаження. Знову ж, моя була помилка, я там копав, я там довбав, я там бетон мішав, я там стовби ці важкі тягав. І це призвело до такої, такого наслідку. Слава Богу, все обійшлося, ніч ту перемучився і на ранок вже був як огурчик. Ну, буває таке. Е, Є ще один такий нюанс, закрит, закрите жарке приміщення. А мені дуже е, часто бачу е, оці обливаючіся потами і нема чим дихати з відкритими вікнами машини. Е, да, не обов'язково, щоб попадало сонце на тебе, просто закрите приміщення, ця коробка, в якій ти знаходишся, це не дуже добре, не дуже гарно впливає. Тут більше вже сонячного навряд ли в тебе буде, але тепловий удар запросто може бути.
Е, є ще один, е, ще один нюанс, який призводить до, е, якби він, він не провокує, він допомагає е, статися цьому сонячному або тепловому удару. Це вживання деяких ліків. Треба дуже обережно бути людям з серцево-судинною патологією, які приймають препарати для зниження артеріального тиску. Раз. Е, люди, які приймають антигістамінні препарати, це від алергії, оці всі тавегіли, супрастіни і так далі і тому подобне. Два. Е, дуже обережно тим людям, які приймають діуретики, сечогінні. Тобто немає тої кількості поповнення рідини, яка вимивається, плюс ще з потом. Треба дуже уважно. І е, люди, які получають там проносні за, за засоби, тобто теж зневоднення, недостатня кількість рідини потрапляє в організм, і е, ці препарати, ці засоби, вони тільки допомагають, можуть допомогти утворенню цього сонячного або теплового удару. <clears throat> Є ще деякі ліки, я в них, правда, не розбирався. Так читав колись, що ліки, які там при Паркінсоні, при якихось ну, у неврастеніки якісь приймають, там якісь заспокійливі, вони теж впливають на погіршення е, цього відновлення організму при е, надмірному теплі. Ну, от так от. Е, <laughs> Яка перша допомога? Давайте вияснимо про допомогу, а потім в кінці, якщо ви все зробили правильно і воно не допомагає, ноги в руки і бігом до лікаря. Запам'ятайте, у вас є двадцять, максимум тридцять хвилин. Якщо за цей час краще не стає, нуль сто три і вперед. Що треба робити? Знаходите ви таку людину, яка або втратила свідомість, або каже, що мені погано, її носить, вона ригає, її недобре. Значить, тіло треба перенести в прохолодне місце. Це може бути тінь, приміщення якесь прохолодне, полупідвальні якісь цокольні приміщення. Немає значення. Прохолодне місце, куди-небудь. Друге, зняти якісь речі, які є, особливо оці. У жінок бюстгальтери, які обмежують екскурсію грудної клітини. Пояса, ремені, все те, що здавлює, все то знімається. Третє. Положення хворого має бути лежачим. Ноги треба підняти чуть-чуть вище або зрівняти їх з рівнем серця. Бажано трошки вище, ніж рівень серця. Отак приблизно бачиш. Поклади щось, якісь, чи подушку, чи що-небудь, якесь одіяло скрутити, ножки трошки задерти. Третє. Дати хорошо обільно попити прохладної води. Не треба льоду давати глотати, не треба давати там якоїсь там Ледяної води, прохолодна, звичайна вода, не кімнатної температури, чуть-чуть нижче. Дуже добре йде мінеральна вода, сольові води для відновлення балансу. Третє. Холодний рушник. Да, холодний рушник. Намочив, мені дуже подобається, невеличкий рушничок, намочив в холодній води, трошки його викрутив, чуть-чуть, ну, щоб воно не текло прямо вже так. Чуть-чуть так підкрутив його. Місця, шия, тут, де проходять великі судини, лоб, щоб трошки комп'ютер наш охладити, понизити температурку, підмишки, пахвинні ділянки, там, де проходять судинки, просто покласти рушничок. Не треба класти на проміжність, на мошонку чи ще кудись. Не треба цього робити. Просто покласти от пахові ділянки. І це має допомогти. І дати людині спокою. Далі чекаєте двадцять-тридцять минут. Якщо людина каже, що мені гірше і гірше і гірше, і вона загружається, нікуди не дінешся, треба викликати сто три і вести в лікарню. А там далі йдуть інфузії і так далі. Там багато чого вже інакшого. Йде медикаментозне лікування, яке вас не стосується. <laughs> Я вам бажаю миру, добра, здоров'я. Бережіть себе, бережіть близьких, бережіть тих, хто вас оточує. І ми ще обов'язково з вами побачимось. Я так думаю. Пока.